Forum Lviv, ялиночка, свято. А зараз ми з вами вийдемо на вулицю. А, ведмедик хоче зі всіма обійматися. Санта Клаус фотографується. Ходимо ще ялиночку ближче з іншого боку. Е, сільпо. Сільпо, як ніколи, багато людей. На касах черги навіть. Хе. Важко уявити собі таке в сільпо, щоб, <laughs> щоб на касах були черги. Таке було колись дуже-дуже давно. У минулому житті. Я багато років не бачив кас сільпо з чергами. Ну, але це, звичайно, перед святами. Всі займаються шопінгом. А ми вийшли з форуму, так. Традиційно <laughs> пройдемося після цього в напрямку до Краківського базару. Вже <laughs> така традиція у нас є знімати відео. Спочатку йдемо в форум, а потім Краківський базар, або навпаки. А, тут ліворуч досі нічого нема. Пишуть, що буде ще один Dragon Park, але ви розумієте, щоб там <laughs> відкрити Dragon Park, перед тим там щось закрилось. Ай, вулиця Водна. А, вже розповідав, тут колись теж була дуже і дуже активна торгівля. Торговий центр Антей, здається, називався. Та все продавали: чаї, меблі, одяг. А, туди далі вулиця Газова. А, по тому, як вдягнуті люди. Маєте розуміти, що напередодні Нового року у Львові не дуже холодно. Та й слава Богу. А, до речі, це зона платної парковки. <laughs> Година парковки коштує двадцять гривень. Ну, це в той час, коли вона платна. Платна вона не постійно. Вся інформація тут, бачите.
Паркуєте і оплачуєте самостійно. Що, будемо йти і справді повернемо ще на краківський ринок, подивимося, що там. Ну, якщо він ще працює, то четверта година. Та, це все, бачите, поруч порожнє. І на вулиці ніякої торгівлі нема вуличної, що особливо, особливо незвично. Та, та тут було не пройти. Тут було не пройти так само, як, як і на Краківському базарі. А, вулицю Джерельної в тому місці ми такої порожньої ще не бачили. Так, Крехівська. А, навіть Крехівську. Йдемо в напрямку до Краківського базару. Туди далі там знаходиться Львівська пивоварня. Ну, за Краківським базаром з того боку. Знімали, показували. Кому цікаво, можна знайти то відео. Та Крехівська доволі коротенька вуличка. Кілька метрів і все. І виходимо в частину Краківського базару. Тут в основному товари для немовлят і для військових продаються. Ну так, причому завжди, завжди було давно. В цій частині так було традиційно.
Ні, дивись на голову.
А, товари для немовлят. Так, як я вам обіцяв. А тут товари для військових. А, паралельно гумаки. Щось думав, що на ринку людей буде значно більше, але вже як є. Термобілизна. А, певно, все-таки головна причина в тому, що то, що то вже четверта година. В суботу зазвичай людей багато. Досі, <laughs> досі міряють джинси на картонках, я думаю, такого вже не побачив, але, але що?
Аня, беремо гарні такі.
Шкарпетки, штани, кепки. Найширший, найширший асортимент всього.
Ну, час іде. Краківський ринок не міняється, бачите. Все-таки є, є якісь вічні цінності. Щось незмінне. Якась константа.
На корпоратив.
О, бачите, теж пані розповідає, що дуже зараз люди купують сукні на корпоративи жінки. Взуття. Стоять такі кросовки Adidas. Написано Харків, взуття шкіряне. Це цікаво. Одяг, взуття, взуття, одяг. Іграшки. Спорттовари. А я буду виходити з ринку. От на стіл клеєночки. Теж вони тут, скільки все пам'ятаю, їх тут продавали. Ялиночки. Ялиночка. Ну, грубо кажучи, скільки метрів, стільки тисяч. Два метри дві тисячі. Три метри три тисячі. Все дуже, дуже легко ціну вирахувати. Чи знаючи, яка у вас висота. Або навпаки, <laughs> маючи гроші, можете знати, на що можете розраховувати. Вишиванки. А, я казав, червоне цього року в моді. Вишиванки, сумки. А, і виходимо з ринку.
Ну то капець.
О, тут кава чаї. Тепер тут кава чаї, то одної жінки раніше, пам'ятаєте, було з іншого боку. Ну, величезний асортимент шкарпеток Nike. <laughs> Ну, типу шкарпеток, типу Nike, ну зато, зато по двадцять гривень. Так, бачите, пані розказує, що в таких шкарпетках збірна України грає. <laughs> Ну, може в таких, але не цих. То. Вулиця Гусяк наліво ліво пішла.
Нерви, знаєш,
А ми йдемо в напрямку
Ідуть, що два тижні, ж кажу, вона каже, тебе не
до Магнуса.
Ну то що, я маю бути такі гормональні, такі, я буду ширше і довше? Не буду.
Французькі духи.
Ну, вже буде.
Так і написано Стамбул, Франція. Та. О, до Нового року ще продаються товари. Далі праворуч торговий центр. Там знаходиться А Т Б. А ми вулицю Шпитальну вже кажу. Потрошки-потрошки доходимо до вулиці Куліша. Так стало останнім часом тут показуємо часто цей район. А ще на той бік перейдемо. Тесла. У Львові останнім часом дуже легко можна Теслу побачити. Тесл дуже-дуже багато. От, от звідти ми прийшли. А от цей бік. Зараз ми дійдемо до Магнуса. От тут А Т Б всередині. Не підемо колись іншим разом. Подивимося. Ну, А Т Б вони всі однакові, плюс-мінус, ви ж розумієте. Копійка магазин. Навіть магазин Копійка, навіть перед святами не заповнений. Ну, не кажучи вже про магазин Укрзолото, який зовсім зовсім порожній. Акція. А, і ми вийшли до Магнуса.